Добрий день, мене звати Антоніна Богданівна. Про центр правової допомоги дізналася з мережі інтернет. Ознайомившись з сайтом компанії та відгуками, вирішила звернутися до цих фахівців. Залишила заявку на сайті, мені перетелефонували та записали на прийом до юриста. Це було в кінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Зверталася з допомогою з розлучення з чоловіком, з яким маємо двох неповнолітніх дітей. На консультації юрист Денис Мирославович, вислухавши мою проблему, запропонував діяти наступним чином: зібрати документи, які необхідно для подання позовної заяви до суду про розлучення, та, власне, запропонував підготувати сам документи. Справа була передана адвокату Тетяні Іванівні у роботу. Були надані всі необхідні документи. дванадцятого вересня я отримала позов та в той же день подала до суду. нуль дев'ятого десятого двадцять четвертого отримала рішення суду, за яким позов задоволено повністю. Шлюб розірвано, а діти залишаються на проживанні зі мною. Дякую юристу та адвокату за проведену роботу, їхню швидкість та компетентність. Оскільки в даному випадку час був на вагу золота, рекомендую звертатися до Центру правової допомоги у рішенні питань.